Ромочка, ми вже купалися, зай. Не треба пралку чіпати, не треба. Не треба. Пішли звідси. Рома, пішли звідси. Скільки можна? Ми вже купалися, куди ти лізеш? Ром! Ми прийшли з вулиці, покупалися з тобою. Пішли поїли. Да, пішли поїли. Да. Зараз прийшли вмилися. Що, ти знову купатися? Скільки можна? Скільки можна Ромі купатися? То не можна туди. Там брудний одяг. Давай. Ромчику, Ромчику, не можна. Не можна. Там тільки бабушка нажимає на кнопочки. Да. Ну що тут таке? І що то коїться? Роман Сергійович, пішли звідси. Пішли. Пішли звідси. Пішли. Як не купатися, так треба щось постирати. Давай, пішли, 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 пішли.